Всім привіт. На дворі вже достатньо темно. І прохолодно. Єбать, холодно. Все пізда. Йду в сарай. Світла ще не буде дві години. Можна трохи там попрацювати. Там, може, все-таки надію, що кур'єр довезе посилочку. Сьогодні двадцять п'яте листопада, якщо що. Хронометраж, щоб у вас зберігався поняття. Фух. Ну, тобто, якщо двадцять п'яте сьогодні, то ви побачите влог десь орієнтовно тридцятого числа. Плюс-мінус. Оп. Я, наверное, не буду розтаплювати, а може легенько щось там, знаєте, так аби протряхлося. Фух. Ну холодно щось сьогодні ж знатно. Так, тут уже щось кирилицею написано, що це у нас Соціалістична Федер... Федеративна Республіка. Угу. Югославія. Один дінар тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Фіга собі. Так, тут у нас монетка поменше. Так, Ліберті. Це у нас що, центи, мабуть? Да. М, Такое мы знаем. <laughs> United States. Так, хорошо. Далі йдемо. Бельгія. Отак от. п'ятдесят центів бельгійських. Виглядають ось так. Походу, всі оці, що зможу. Так, ну що, я вже в сараї. Розтопив. Не їбався, не знімав, не показував нічого. Стелаж стоїть, ну, блядь, заходиш як зовсім в інше місце, блядь, уже серйозний бізнес, так і видно. Ти що, ну, пушечка, блядь, ну це точно fulfillment компанія вже, бля.
І все handmade, понимаете? Профессионализмом так и прет. Вот это мне нравится, да. Мало, конечно, но для... Нова пошта тоже не зразу строилась, як то кажуть. Правильно? Правильно. Так, сейчас по мелочи працюємо. А що не пофоткав, ще пофоткаю. У мене ще ящик лежить наготовлений. Плюс я хочу сфотографувати десятикілограмовий за об'ємом ящик, а за фактичною вагою, мабуть, там кілограм двадцять п'ять. Це, коротше, всі провода, які я собирав з розпаковок, я всі в той ящик скидав, хочу виставити їх. Я хочу за них, ну, хоча б гривень сімсот, чесно кажучи. Там подивимось, що воно буде. Так що так от, працюємо, працюємо. І різко ми телепортуємося в двадцять шосте листопада. Зачатки туалетного монологу. Ранок, сьома тридцять. Нічого я вже вчора не знімав. Трохи попрацював, задубів, не протоплювалось нічого і пішов, зустрів дружину, та й пішли ми в хату. Та й все. Пострімив трохи, змонтував вам відосик на сьогодні. Тож буде. Наступна монета. Тут у нас вже йде панянка. Я так розумію, це все монети з однієї країни, мабуть. Так. Бандес Республік. Це наступна. Буде цікаво потім про них погуглити. Так, це у нас монета, я так розумію, з дефектом. Тут. Чи, можливо, воно так і йде у них монети. Блін, хто розбирається в монетах, напишіть, що це. Зрозуміло, що нині чат джі пі ті він допоможе, але цікаво поспілкуватись. Так, і знову ж таки у нас восьма п'ятдесят між е, першим, ну, між попереднім і цим кадром певний час уже пролетів. А, пішов, виставив новий влог, а, трішки позайобувався з прев'юшки. Прев'юшка, як на мене, вийшла сок. А, ну, блядь. І сам влог теж, як на мене, він а, більш динамічний і цікавий буде, ніж е, зазвичай, тому що я там не в хаті, я, блядь, вийшов на вулицю. І реально це, ну, грубо кажучи, три найкращих дні, а, які в різний час відбуваються. Один це А, кінець серпня, інший це кінець а, листопада, і інший це... Ой, кінець листопада, інший це другий день, ну, перший день грибів, другий кращий день це кінець вересня, десь числа двадцять сьомого, двадцять дев'ятого, плюс-мінус. Так, і наступний це вже жовтень, але початок десь там п'яті числа. Отак от. А, вони, рахую, архівні, але, як на мене, доволі цікаві. І в один відос, виходить, там три різних місяця а, по порядку засунуті. І це найцікавіше, що в мене було за літо, осінь точно. <laughs> Так що, отак от. А, добре, що в мене ці файли збереглися. Добре, що я все-таки а, все архівую, закидую на Google Drive, тому що це must have, як ми бачимо. Так що все туди запулив. Відос, а, мама приїхала, а, продовжує набирати перегляди. Кота в'їбав тільки що, пригнув на дорожку. Це теж добре. Не може не радувати. Не лізь туди, будь ласка. Просто дурачок, блядь, щас пригне. Я його просто перемолю нахуй. Так, я тільки почав, до речі, бачите. Ну, конечно. Іди нахуй. Долбойоб. Та це поки, коротше, нам зранку дали, сука, світла на три години в ідеальний час з семи і плюс три. Це просто ахуєнно. Типу, зараз восьма п'ятдесят, а в нас ще година десять світла. Це ахуєть. Я встиг а, записати туалетний монолог при світлі. Я встиг а, змонтувати ще один відос, поставити, а, налаштувати рекламу, закрити ну, ні, ну, вечірні вчорашні аукціони. Зараз з дев'яти почнуть публікуватися нові лоти. Так як в Телеграмі не можна відкласти більше ста постів, а, а в мене на один заход там, ну як ста постів, більше ста елементів. Типу, якщо в тебе в постові десять фотографій а, товару, то ти не можеш відкласти більше десяти лотів. Ну, це бред, як на мене. Це дуже незручно. І через це я не можу там відкласти лотів на тиждень, наприклад. Розумієте? Типу, от воно не зберігається. Тому зараз там почне публікуватись, і я почну заготовлювати вечірні лоти. Плюс мені потрібно зробити декілька закупок.
А, там пупирку заказати, плівку пакувальну, ящики, ну таке, коротше, по мелочі. Плюс ми шукаємо зараз ще нову нішу, а, якусь цікавеньку для себе. А, та плюс парфуми потрібно замовити ще, бо вони довго йдуть. Та флакони. Ну, коротше, бля, роботи до хіра. Це все потрібно робити. І от е, поки світло є, треба. Понятно, що я все це не вс- не встигну зробити, що я назвав, але ну, по, по, по починати точно встигну. Ну і треба зробити хоча б двадцять хвилин кардіо. Я на тридцять не розраховую, але до дев'ятої десять хочу двадцять хвилинок е, трохи набігати, щоб, е, ну, щоб бути хоч трохи в тонусі в якомусь. На п'ятницю у мене стоїть е, план е, залити вам тренування, тим самим спонукати себе до тренувань. Фур, ну я ще не знімав. Це мені потрібно її відзняти сьогодні, крайні завтра, щоб встигнути вам його змонтувати і викласти. Діч. Так що так от. Ладно, я далі бігаю, зараз включу собі щось на ютубчики, подивлюсь пару минут. Бачив кавусю собі. Бігав, відповідно, двадцять хвилинок. Що дуже мало, але краще так, чим ніяк. І біжу, біжу працювати. Фух.